Як і в будь-якій країні світу, в Албанії є купа бізнесів, є величезні заводи, є корпорації, але сьогодні не про це. Кожен албанець, який щойно народився, мріє стати підприємцем. У цьому відео ми дізнаємось, який же ж бізнес відкривають албанці, не маючи коштів, а по правді кажучи, навіть не платячи за нього податки. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку, написати невеличкий коментар до цього відео, а у кого є можливість підтримати канал, у описі каналу є вся інформація, а також у закріпленому коментарі. Якби я був албанцем, то напевно купив би собі такого човника, і кожного дня я їздив рибалити в Адріатичне море.
Це не просто романтика, це бізнес, який реально працює. Уявіть собі, не треба бігти в офіс, стояти в заторах, слухати начальника. Прокидаєшся зранку, сонце ще тільки сходить, і виходиш у море. Адріатичне узбережжя – це золота жила для тих, хто вміє ловити рибу. У більшості містечок риболовля – це не хобі, а повноцінна робота, якою займаються поколіннями. І найцікавіше – ніяких податків, жодних складних дозволів чи реєстрацій. Якщо пощастить, то до дев'ятої ранку в тебе повне відро риби, а далі або одразу продаєш на ринку, або вже є свої постійні клієнти – кафе, сусіди, магазини. У маленьких албанських містах усе працює просто. Хто ловить, той і продає. Жінка на березі чистить улов, чоловік продає, інколи навпаки. Діти допомагають. Це справжній сімейний бізнес, без зайвих витрат. У деяких містах рибалки навіть не мають власних прилавків. Просто з машини або з багажника продають сьогоднішній улов, а черга вже стоїть, бо якщо риба свіжа, тебе знають всі. Що ще важливо, рибалити тут можна майже цілий рік. Клімат дозволяє, навіть узимку часто бувають теплі дні, коли море спокійне і ласкаве.
Тобто фактично маєш один човен і ти вже підприємець. Немає офіційних документів? Та нічого. В Албанії половина малого бізнесу без них працює, і це нікого не дивує. А скільки можна заробляти? Усе залежить від сезону, улову і місця продажу, але в середньому рибалка може приносити від тридцяти до ста євро на день. Це при тому, що витрати мінімальні. У хороші дні, коли є попит, улов може розійтися і на сто п'ятдесят, і двісті євро. Такий бізнес про свободу, про природу, про контакт з людьми і головне, це доступно майже кожному. Не всі хочуть стояти з рибою на базарі або торгувати з багажника. Частина рибалок просто не мають на це часу або бажання. Вони хочуть ловити, а не продавати. І тут з'являється ще одна проста й робоча ідея для бізнесу – відкрити невелику рибну крамницю, яка просто приймає свіжий улов прямо з моря. Усе працює дуже просто. Зранку, як тільки рибалки повертаються з моря, вони приїжджають до такої крамнички, привозять свій улов, морський окунь, дорадо, мідії, сардини. Власник магазину приймає рибу за готівку або на реалізацію. Риба свіжа, пахне морем та ще й без посередників. Такий бізнес тримається на трьох речах – довіра, свіжість і регулярність. Якщо в тебе чисто, завжди свіжа риба і приємне обслуговування, клієнти будуть самі шукати тебе. Люди тут люблять домашній формат, де власник знає покупців на ім'я, може порадити рецепт, навіть почистити рибу та навіть приготувати.
В такому магазині рибному можна не тільки замовити ось таку рибу свіженьку, але ще попросити дівчат, і вони її приготують для вас.
У деяких містах ці рибні магазини виглядають як звичайний гараж із холодильником та вагами. Ніякого пафосу, все максимально просто. Але саме в таких місцях черги вранці – звичайна справа. Скільки ж можна заробляти на такому бізнесі? Маржа на свіжій риби часто становить від тридцяти до ста відсотків, залежно від виду риби та формату продажу. Отже, невеличкий рибний магазинчик може заробляти дві-три тисячі євро на місяць. Це простий бізнес, який не потребує великих інвестицій, лише холодильник, прилавок і довіра людей.
А можливо, я відкрив би ось такий бізнес, як ця жіночка, купив би собі велосипеда і кожного дня ходив би по пляжу та продавав би різні речі.
В Албанії це абсолютно нормальна та робоча модель бізнесу. Велосипед тут не лише засіб пересування, а ще й можливість заробітку. У багатьох містах, особливо на півдні, в приморських регіонах, можна побачити людей, які торгують просто з велосипеда. Вони возять на багажниках фрукти, солодощі, морозиво, напої, сувеніри, навіть одяг. Один велосипед і ти вже підприємець. Не треба орендувати приміщення, платити шалені гроші за вивіску, оформлювати документи. Просто їдеш вулицями міста, ставиш велосипед на зручному місці і торгуєш. А якщо поліція, то просто переїхав в інше місце. Це бізнес без оренди, без податків, без офіціозу. І заробляти в сезон на цьому можна навіть півтори тисячі євро. Якби я був албанцем, то точно мріяв би про свою квартиру біля моря, яку можна здавати туристам і спокійно жити собі на дохід. Албанці це добре розуміють, і тому один з найпопулярніших способів заробітку тут – це нерухомість. Багато хто намагається купити квартиру, побудувати будинок або навіть просто виділити кімнату у власному житлі, щоб здавати її туристам. Здавати в оренду квартиру на місяць або навіть подобово – це справжнє золото для місцевих. На такому бізнесі спокійно можна мати в місяць п'ятсот євро, а якщо здавати своє житло подобово, то можна навіть отримувати декілька тисяч євро в сезон. Це не лише можливість стабільного доходу в сезон, а ще й вигідна інвестиція в майбутнє.
Якби я був албанцем, я б точно взяв пару велосипедів або скутерів, або, можливо, самокатів і здавав би їх в оренду біля пляжу. Це простий, але неймовірно прибутковий бізнес, особливо в туристичний сезон. Місцеві добре зрозуміли, турист приїхав, йому хочеться рухатись, їздити, відкривати нові місця, а оренда транспорту – це перше, чим він зацікавиться. Цей бізнес з легкістю може приносити декілька тисяч євро на місяць. І саме головне, його дуже легко масштабувати. Мінімальні вкладення на старті. Не треба великого капіталу, достатньо хоча б декілька велосипедів, і ти вже в темі.
А зараз тридцять секунд про мою діяльність. Вже багато років я займаюся реабілітацією, і я створив спеціальний курс для дітей, який називається «Розумний рух. Дитяча реабілітація», де батьки разом зі своїми дітками починають займатися спеціальними вправами. Завдяки цьому дитина отримує чудову поставу, здорове тіло, зменшується залежність від гаджетів, а саме головне, зникає агресія, яка отримується також від цих гаджетів. Отже, кому це цікаво, в описі каналу є посилання на мій інстаграм. Тисніть, пишіть мені в директ, і ми з вами поспілкуємось.
Якби я був албанцем, я б відкрив маленьке кафе, не ресторан, не великий заклад, а щось зовсім просте. В Албанії це справжній бізнес. У кожному місті, на кожній вулиці десятки кав'ярень і кафе. Люди тут люблять посидіти, випити кави, поспілкуватися. Культура кавування – це майже святе. І знаєте чому? Албанці на цьому добре заробляють. Не потрібно великої кухні, дорогих інтер'єрів, просто пару столиків, кавомашина, кілька круасанів і ти вже в справі. І найцікавіше, місцеві часто відкривають кафе прямо у себе вдома або в гаражі, купа клієнтів, бо всі один одного знають. Кожен день постійні гості, а з них і формується стабільний дохід. Цей бізнес не потребує мільйонів інвестицій, але може забезпечити спокійне життя родини. Невелике албанське кафе може приносити прибуток півтори-дві тисячі євро на місяць.
Якби я був албанцем, я б відкрив лаваш. Але ні, не той, що з хлібом і не з шаурмою. А в Албанії лаваш – це автомийка. І це один із найпопулярніших і найлегших для старту бізнесів, який може спокійно приносити півтори-дві тисячі євро доходу щомісяця. Найпростіші лаваші – це просто навіс, вода, компресор і трохи хімії. Ніяких понтів, мінімум витрат, і ти вже в бізнесі. А в Албанії бути в бізнесі – це дуже важливо. В Албанії ще є сотні простих, але робочих бізнесів, де люди кожного дня заробляють гроші на своє існування. І всі вони заслуговують поваги, без винятку. Хендімени – ті, хто лагодять усе підряд, від сантехніки до електрики. Перукарі, які стрижуть просто у дворі. Продавці на ринках, які розкладають товар зранку та до ночі. Люди, які печуть домашній хліб. Місцеві дідусі, які продають махорку та радісно тобі посміхаються. Це не великі корпорації і не стартапи з мільйонними інвестиціями. Це звичайні люди, які просто роблять свою справу. Але головне не в самій ідеї бізнесу, а в підході. Албанці стараються. Вони не сидять і не чекають допомоги, не ниють про важке життя. Вони беруть те, що є, і починають діяти з маленького, але стабільно. Хтось заробляє п'ятсот євро на місяць, а хтось і всі три тисячі, бо має бажання, дисципліну і не боїться почати з малого. У цій країні є проста істина: хто працює, той і заробляє.
Друзі, дякую, що подивились це відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар до того, що ви побачили. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити у описі каналу або закріпленому коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!